Я не поділитися такою красою, а там ось тут якраз по краю лісу йдуть окопи. Виводять на таку поляну, внизу село. Тут люди мають своє поле, косять постійно сіно. І ось така краса. І як бачимо, отут одразу йдуть окопи далі. І ось по такій красі ми сьогодні прогулюємось. Сьогодні досить прохолодно, не є спекотно, можна гарно собі погуляти.
Ну, давай вже побавимося ювелірною роботою. Побавишся ти. А знизу така земелька пухка, Назар.
Угу. Ти щось намацав вже? А тут коцнули вже трохи.
Це.
Лопата, але він пустий, правда?
Та, він вон тут повністю зігнив.
Угу. Нема ніяких нагород там, копійок, нічого нема. Ну, цікаво.
Кусок паперу ще лишився.
Угу. Тому у нас ящичок лежить, а ось тут все, що було всередині. Що тут у нас російські, так? Получається. Маслята. Ні, австрійські. Чи не російські? Не російські, все. Просто тупокутні.
О, бач. Я вже один ряд зняв.
Це.
Так, дивіться, отут вишпортав прямо зверху лежить пряжечка, я її отут зачепив. О, яка красуня. Рівненька російська пряжка. Зі всіма зачепчиками. О, нормально. Гарнесенько собі поставив. Та, бачите, отут видніється гарна пряжечка. Я її так акуратно намагаюся викопати з запасом. О, зараз підважимо її. О, ну ходи до мене, моя маленька. А отак прямо орлом догори. Ну, стан такий зачуханий. Он. А ззаду. Ззаду все на місці, все ціленьке. Гарно собі лежала, відпочивала. Ну так, передок у неї такий трошки використаний, а ззаді ніби но. От таке тут справа.
Вау, а що в тебе є?
Дивись, який прикол. <laughs> Спочатку одну знайшов, він втішився. А тепер взагалі на сьомому небі від щастя. <laughs> Давай, напевно, їх.
А звідки ти то береш?
Та от дивись, прикинь, отут прямо між каміннями вони всі лежали. Не знаю, чи там ще є. Треба пінпойнтером подзвонити. Десь.
М?
Ще може щось є?
Це.
Може і все.
Так, тут так випадково знахідку таку викопав. Навіть не очікував. Просто тут окопи йдуть. Он, є місцями настил, і тут з ями валюється така штука. Капець. Таке так якби від пікеля якась частина. Ще навіть тут зірочка одна збереглася. Зараз подивлюся, може там всередині ще щось є. Тобі на вібру поставив? Так. Ага, там. Ага. Ох, я вже там шкода. А, ось сюди. Та, гарна сигнала.